Вітаю! З вами Дженеза. Сьогодні тема обговорення «Як підібрати ключик до серця свого партнера». Для цього нам обов'язково треба знати точно його час народження, так як обговорювати ми будемо Луну. Ще раз пояснюю, чому я не використовую прямий переклад цієї планети Місяць, тому що це жіноча планета в астрології і правильніше її називати Луна, не дивлячись на вживання русизмів. Отже, щоб зрозуміти, що для вашого партнера є запорукою щастя, що є для нього зоною комфорту, ми дивимося на знак Луни. Луна описує стан душі і глибокі підсвідомі мотивації, показує, що для кожного є приємним, а що неприйнятним. Не обов'язково бути тонким психологом, щоб зрозуміти, як знайти підхід до кожного. Знаючи знак Луни, ми розуміємо, що людині подобається, як їй зручно жити, що взагалі для неї є комфортне існування. Знаючи знак Луни, ви автоматично розумієте, як ваш партнер любить проводити свій вільний час, як він веде себе у побуті, як організувати для нього чи для неї домашню обстановку, як і скільки з ним потрібно говорити, чи краще взагалі довести спілкування до мінімуму. Знаючи, що ваш партнер любить, можна назавжди стати спорідненою душею для нього, душею, яку він не зможе, яку йому ніхто не зможе замінити. Якщо ви знайшли ключик до його душі або до її душі, ви автоматично стали другом, а дружба – це 100% гарантія щасливих партнерських взаємовідносин. Ви, мабуть, помічали, що кожного дня ми прокидаємося в різному настрої. Цьому є пояснення. Луна швидко рухається і робить повний оборот навколо Сонця за 27,5 днів. Один знак вона пробігає за 2,5 дні, а в прогресіях вона проходить кожен знак за 2,5 роки. Прогресії – це один із видів прогностики, який показує глибоку підсвідому мотивацію кожного, яка штовхає нас на вчинки. Це і є пояснення того, чому у нас часто змінюється настрій. Також дуже важливими є фази Луни. На зростаючій фазі ви відчуваєте силу і енергію для дій. Це ще і період, в який краще щось починати робити завжди. Ну, наприклад, влаштовуватися на роботу краще на зростаючій луні. Це говорить про те, що робота ця буде прибуткова. На спадаючій фазі ви відчуваєте спад енергії і відсутність сили щось робити. Мало хто звертає на це увагу, але це дійсно дуже на нас впливає. На повну луну краще не конфліктувати, переждати один день, бо це період активності енергетичних вампірів.
Отже, Луна описує тонку душевну організацію кожного і дає нам зрозуміти, як взаємодіяти з партнером, знаючи її знак. Луна – це те, як ми реагуємо на щось, що нам легко, що нам складно, що є для нас звично, це наша поведінка і принцип взаємодії з навколишнім середовищем. Луна показує, як ми підлаштовуємося під обставини, як ми співпрацюємо з колективом, легко це для нас чи складно, це те, як ми подаємо себе, так як луна – це ще і поведінка. І так, луна в Овні. Овном управляє Марс. Відповідно, луна, яка знаходиться під його впливом, буде вести себе агресивно, активно. Наперекір, люди з такою луною не люблять підпорядковуватися комусь і не будуть. Їм хочеться посперечатися, щось подоказувати, покричати, активно включитися в якийсь процес і так само активно втратити бажання щось робити. Вони здатні щось почати, запустити процес, але бажання довести це до кінця немає. Це активний партнер, прямолінійний, впертий, але він швидко включається в ситуацію і швидко від неї втомлюється. Це треба враховувати, тому що якщо ви запланували довготривалий проект, то це не для Овна. Він активно включиться, почне його, але не доведе до кінця. Йому треба партнер, в якого буде достатньо терпіння довести почати луною в Овні до кінця. Якщо ви працюєте в парі, то партнеру з луною в Овні треба робота, де є можливість переключатися з однієї справи на іншу, активна рухлива зайнятість з фізичним навантаженням. Наприклад, водночас підійде виключно активний вид відпочинку. Це походи, поїздки, спорт. Ці люди не вміють чекати, не вміють терпіти, вони не можуть нічого довго робити. Це постійно збуджена нервова система. Щоб правильно з таким партнером взаємодіяти, навчіться йому підпорядковуватися. Він завжди буде лідером, так як не зможе займати іншу позицію. Навчіться бути терплячими, так як йому властиві спалахи гніву і агресії. Це авторитарна особистість, вольова персона, в якої мама була чи є власною, мама з чоловічим характером, в мами чоловіча поведінка. Вона завжди описує, луна в кожного завжди описує матір. Це чоловіча експансія, ця людина йде в бій, не дивлячись ні на що.
Якщо ви не будете в такої людини на підхваті, якщо вам не цікавий активний відпочинок і постійна зайнятість, то жити з таким партнером з луною в Овні вам буде дуже складно. Луна в Тільці – це сильна луна, яка знаходиться під впливом Венери. Які потреби в Луни? Це тепло, їжа і сон. Їй треба тепле гніздо, куди їй хочеться повертатися, де їй комфортно і добре. Партнери з луною в Тільці обожнюють достаток і гроші. Дайте такому партнеру фінанси, він створить комфортний дім для життя. Для такого партнера дуже важливо щось мати і чимось володіти. Такі люди хочуть мати хорошу нерухомість і володіти ресурсом, почуттями, володіти людиною. Для них важлива надійність і захист. Забезпечте їм комфортне фінансове положення і дайте їм відчути вашу надійність, вашу опору, і він буде вашим назавжди. Тільці люблять обійми, поглажування, їм важливо до вас доторкнутися, відчути тепло ваших рук. Вони так проявляють свою ніжність і так само хочуть її отримувати. Для них тілесний контакт є основний. Відповідно, і інтимне життя для них дуже важливе. Партнери з луною в Тільці люблять створювати запаси і накопичувати щось. Якщо ви підтримаєте їх у цьому, ви станете їх фаворитом назавжди. Для них важливо, щоб був достатній запас продуктів, тоді вони відчувають себе спокійно. Ці люди люблять дорогі і якісні речі, люблять створювати красу в домі за таким же принципом. Вони люблять готувати. Це приносить їм задоволення. Партнери з луною в земних знаках дуже терплячі. Навіть якщо ви влаштуєте скандал, він спокійно і стійко переживе його і вміло заспокоїть вас. Луна в Тільці любить все колекціонувати. Вона любить стабільність, не любить зміни, не любить холодні відносини. Їй потрібне емоційне тепло, тоді вона відчуває себе спокійно. Достатньо навчитися смачно готувати і створювати комфорт в домі, любити їх – це буде найкращий спосіб завоювати партнера з луною в Тільці. Він залюбки вам в цьому допоможе. Ще важливо їх не підганяти, а дати їм час на все. Важливо знати і те, що з такими людьми дуже приємно знаходитися. Ви відчуваєте приємну ауру, сидячи біля них. Але водночас вони дуже чутливі, вразливі і часто ображаються з будь-якого приводу. Луна в Тільці довго виходить із зони комфорту, довго адаптується і довго, довго відпускає когось чи щось. Вони важко і довго відпускають те, що вважали своїм.
Луна в Близнюках. Вона знаходиться під управлінням Меркурія. Для партнерів з Луною в Близнюках важливе спілкування, поїздки, розумова активність, інтелектуальні заняття. Це інтелектуали. Для них важливо, що ви говорите і як. Вони навіть можуть виправляти помилки автоматично, якщо почули їх у вашому мовленні. Партнерам з Луною в Близнюках важливо знаходитися серед людей, спілкуватися, щось обговорювати. Це як повітря для них. Станьте їх співрозмовником номер один, і він не буде їх шукати серед оточуючих. Меркурій ментальний. Йому не властиві емоції чи почуття. Луна під впливом Меркурія може бути нейтральною і створюється враження, що ці партнери не вміють любити. Це просто потрібно прийняти, так як Меркурій відноситься до стихії повітря. Йому властивий рух, а не чуттєвість, така їхня природа. Вони легкі на підйом, з ними легко. Вони легко відпускають когось, легко від чогось відмовляються, так само легко на все погоджуються. Це партнер-вітер, інтелектуал, це рух, свобода спілкування. Свобода і спілкування стоять на першому місці для них. Прийміть те, що в першу чергу для нього важливі не обійми, а комунікація, контакти, зв'язки, розумова активність. Партнери з Луною в Близнюках можуть читати книги 24/7. Для них нова інформація важлива як повітря всьому живому. Важливо знати й те, що це досить нервові і тривожні люди. Меркурій відповідає і за нервову систему. Краще не грати на нервах таких людей, це обернеться проти вас. Це постійна зміна настрою. Партнери з Луною в Близнюках не вміють підтримувати порядок. Для них хаос скрізь – це норма. З ними легко спілкуватися і бути другом, але в побуті прийдеться змиритися з тим, що вони не постійні, здатні швидко переключатися, не доводячи справу до кінця, і здатні знаходитися часто в нервовому напруженні, яке миттєво передається тим, хто з ними живе. Ці партнери дуже рухливі, вони постійно кудись поспішають, вони намагаються розмовляти з декількома людьми одразу, робити декілька справ відразу. Вони намагаються скрізь встигнути, це дуже нерішучі люди. Потрібно стати для них другом і допомагати приймати рішення, тому що для них властиво приймати неправильні рішення, так як вони постійно кудись поспішають. Часто такі партнери переїжджають з одного місця в інше, з одного міста в інше, або живуть в дорозі. Робота може бути зв'язана з дорогою, спілкуванням чи розумовою діяльністю.
Луна і знак зодіаку Рак. Це домашні партнери. Вони зазвичай ведуть себе як мама чи тато, забезпечують, тобто беруть на себе роль мами чи тата, забезпечуючи стабільне, комфортне існування, де є їжа, тепло, любов і затишок. Вони завжди наготують вдосталь їжі, вони можуть бути кухарем навіть за професією, а вдома вони можуть вести себе як квочка. Маючи партнера з такою сильною луною, затишок і комфорт вам забезпечений. Про почуття голоду ви забудете назавжди. Рак – це знак зодіаку, для якого важлива земля, де вони народилися, тому її вони будуть сприймати як зону комфорту і безпеки, навіть якщо життя заставить переїжджати. Це дуже чутливі і вразливі партнери. Потрібно думати, перш ніж їм щось сказати, так як вони часто здатні ображатися і закриватися в свій панцир. Мовчанка може тривати досить довго. До таких партнерів важливо знайти свій особливий підхід. Для них важливо побути на самоті час від часу. Це їхня потреба, це їхня зона комфорту. Їхні особисті почуття, їх внутрішній світ, гармонія у всьому, гармонія у їхньому внутрішньому просторі важливіша за події у світі чи в сім'ї. Створіть для них комфортні умови для існування, де вони будуть відчувати себе як вдома, де немає стресу, забезпечте для них фортецю, де їм не бажають зла, і вони будуть дуже щасливі. Їхній внутрішній світ для них дуже важливий. І якщо з вами він не буде відчувати себе захищеним, скоріше всього, партнер з такою чутливою луною відмовиться жити з вами під одним дахом. Це надчутлива внутрішня організація, сильна інтуїція. Ці люди не будуть вживати несвіжу їжу. Це для них недопустимо, так як вони мають чутливий шлунок, який реагує на все, що не є натуральним чи несвіжим. Вони не їдять фастфуд, не п'ють газовані напої, надають перевагу натуральним свіжовижатим сокам. Навіть якщо ви помітили, що ваш партнер, маючи таку луну, їсть все підряд і п'є що завгодно, то дуже швидко в нього почнуться проблеми зі здоров'ям. І швидше за все це хвороби шлунка. Також будь-які нервові зриви чи нервова обстановка автоматично дають болі в шлунку, що переростає згодом в гастрит чи язву. Тому що ці люди мають дуже чутливий шлунок, взагалі дуже чутливий шлунково-кишковий тракт. Партнери з чутливою луною ревниві, глибоко погружаються в почуття, ніколи не пробачать зраду.
Тому що якщо вони вважають партнера своїм, це значить, вони допустили його в свій внутрішній світ, в якому йому важливо володіти ним. Вони прекрасно адаптуються у світі, намагаються організувати все так, щоб не залежати від соціума і менше працювати. З партнерами, де Луна і рак взаємодіють, вам буде дуже душевно комфортно і емоційно спокійно. Це аура, яка створює глибину і емоційне глибоке занурення. Луна і знак зодіаку Лев. Це досить таке цікаве положення, тому що в даному випадку Луна і Сонце взаємодіють. Душевний внутрішній спокій залежить також від реалізації в соціумі. Тобто це дуже, дуже сильно впливає на внутрішній світ людини. Як ми охарактеризуємо такого партнера? Це люди, які намагаються бути на виду, чимось виділитись, це яскравість. Їм важливо активно демонструвати свої можливості. І вони соціально активні. Це треба враховувати так, як додому ви їх не зможете прив'язати. Партнеру з такою луною властиві якості лідера, він любить, коли його хвалять. Якщо це жінка, то це завжди ідеальна зачіска, ідеальний макіяж, манери, поведінка, одяг і стиль. Вести господарство – це не для них, готувати вони не люблять, створювати комфорт не люблять. Але коли вони запрошують гостей і хочуть їх вразити, тоді вони із задоволенням готують і створюють приємну обстановку. Демонстрація себе, своєї сім'ї є важливим моментом. Якщо ви будете брати участь в цьому, ви станете для такого партнера найкращим чоловіком чи дружиною. Такий партнер буде організатором свого і вашого життя, щоденного режиму. Проблема в тому, що вам буде важко зрозуміти, яка ця людина насправді, тому що вона скрізь грає роль. Чоловіка чи дружини, матері чи батька. З колегами вона одна, з друзями абсолютно інша. Ваша основна задача буде зрозуміти, який ваш партнер насправді. Лев – це яскравість і демонстрація, а луна – це внутрішній світ, який не демонструється. Тому тут буде дилема зрозуміти, де партнер справжній, а де він просто включив актора і грає свою роль.
Луна в Діві. Це луна, яка знаходиться теж під управлінням Меркурія. Як в Близнюках, тільки тут вона більш приземлена, більш практична. Як я говорила раніше, Меркурій не має почуттів, і партнери з такою луною можуть піклуватися про вас. Але без особливих почуттів, без любові. Ви будете розуміти, що це робиться механічно. Для них любов – це порядок в домі, у справах, у відносинах. Все по графіку, все по списку. Іноді здається, що занадто сухо і приторно. Партнери з луною в Діві дуже акуратні, навіть педантичні. Вони можуть вас діставати тим, що сьогодні ви не витерли пил чи не поставили своє взуття на місце. Для вас це норма, а для них катастрофа. Вони можуть часто мити підлогу, вам здається, що вона вже натерта до блиску, і це не потрібно, а для них це необхідність, це зона їхнього комфорту. Коли все чисто, коли все на своїх місцях, все по графіку і за планом. Партнер з луною в Діві може настільки про вас піклуватися, що часом вже здається, що це занадто, і це набридає. А вони піклуються про здоров'я всіх членів сім'ї. Вони завжди знають, як лікувати всіх, вони завжди знають, що і де можна дістати, придбати. Станьте такому партнеру надійним помічником у щоденній їхній рутинній роботі, ви станете найкращим партнером для них. Тема гігієни може бути однією із найважливіших у житті таких партнерів. Вони винаходять особливі способи догляду за шкірою і тілом. І своєю дотошністю фактично добиваються того, що всі члени сім'ї слідкують певним правилам догляду за шкірою. Це схоже на патологію, але це їх природа, це їх сутність, для них це важливо. Це треба розуміти і це треба прийняти.